Обіцяла вам показати, що готую на ярмарку. Бляха, десять хвилин до початку, але я швиденько покажу, а там далі вже знімлю, що ще було на столах. Отже, готувала такі слойки з домашнім мармеладом, зробила два вигляди просто. Також сосиска з тістом, така альтернатива. Е, ну, класика, напевно, <laughs> баранці такі. Е, також то залишаю вдома. І ось такі мармеладки. Ну, я, там ще чоловік наливає компотик. Е, це особисто від моєї дитини. Ромчик там якісь наготував свої машинки, ну, свої вироби, тому, в принципі, думаємо, що щось торгуємо. Прибігайте і купуйте. Все свіженьке, ще гаряче, до речі, щойно вийняла з духовки.
Ну, а тут же стіл е, класу моєї донечки, другого А класу. Ось така продукція, дуже цікаві канапочки, масло зафарбували в жовто-голубенький колір. Моя донечка махає привіт, а тут вже трішки моєї продукції, також бізешки, оце біленьке. І тут вже інші класи, також, бачите, якісь такі гномики, можна будь-що, якісь пампушки, тістечка, зефірки домашнього приготування, також кекси, желейки, це є, напевно, класика. Ну і тут знов зустріла таких баранців, як і у мене, також желейки, якісь тістечка, булочки. Діти продавали навіть свої якісь фенічки, свої вироби, це дуже гарно. Також як ідейка, якщо у вас творчі діти, а тут вже мій синочок разом зі своєю вчителькою, яка допомагає йому у продажі.